У Вінниці обрали запобіжні заходи батьку і сину, підозрюваним у вбивстві поліцейського.
Валерій і Віталій Васілаки влаштували стрілянину, коли їх автівку оглядав поліцейський. Це сталося у суботу у Гайсинському районі на Вінниччині. Підозрюваним вдалося втекти з місця події. Згодом їх затримали на Одещині.
двадцятирічний поліцейський загинув на місці. Його напарники досі у шпиталі. Усі деталі цієї справи дивимося.
В, в, в автоматичному такому состоянні шоку, можна сказати, я просто автоматично достав свою зброю, перезарядив і почав працювати в його сторону. Мене, я, я не хотів нікого вбивати.
У залі суду підозрюваний у вбивстві Віталій Васілаке пригадує ніч на двадцяте квітня. Його разом із батьком зупинив патруль. Спочатку пасажири спілкуються із поліцією невимушено.
Спасибо, що ви нас спинили.
Патрульний просить показати багажник. Його увагу привертає зачинений ящик. На прохання відкрити його молодший з пасажирів Віталій Васілаке починає бити одного з поліцейських. У цей час батько нападника залишається на водійському сидінні. Лунають постріли. Нападники одразу ж тікають з місця злочину. Від отриманих вогнепальних поранень двадцятирічний поліцейський Максим Зарецький загинув на місці. Його нападника Максима Шарапанського поранено. Він в лікарні, загрози його життю немає.
Зараз він знаходиться на стаціонарному лікуванні, стан середньої важкості, він в свідомості.
Аби спіймати нападників, поліцейські оголосили план перехоплення. Наступного дня батька і сина Валерія та Віталія Василаки затримали на Одещині. Вони планували втекти до Молдови. Обидва затриманих військові. Молодший зізнався, списав гранати під час служби. Їх і віз у ящиках, аби заховати вдома. Та коли поліцейські зупинили, каже, злякався.
Я йому наніс удар. Тобто я, я йому наніс, щоб якби, він е, втратив свідомість, і ми якби, уїхали далі. Якби, і... Но в цей момент я, я, не, я не ожидав, що з'явиться другий поліцейський і почне приміняти зброю в сторону автомобіля, де, де сидів мій батько.
Це не оправдання, просто як він говорить, що бачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв, я не знаю, чого воно так стало. Це як страшний сон.
За скоєне Віталію та Валерію Василаки загрожує довічне позбавлення волі. Наразі слідство триває. Поки що у міському суді Вінниці їм обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на два місяці без права внесення застави.
І як прийме ріш, як прийме суд, я це прийму. Но я дуже жалію про те, що я скоїв.
Якби можна що то було переграти, я б переграв.
Я дуже про це жалкую. Якби можна було щось змінити, де своє життя поміняти, я б це зробив би з удовольствием.
У день, коли нападникам обирали міру запобіжного заходу, загиблого поліцейського Максима Зарецького провели в останню путь. Йому було всього двадцять. У лавах поліції він встиг прослужити лише півтора роки.
Своїми діями він врятував життя свого колеги, не роздумуючи ні на мить, він кинувся його захищати і, на жаль, втратив своє життя. Було прийнято рішення по присвоєнню Максиму спеціального звання капрал поліції посмертно.
Із Вінниці Вікторія Гетьман. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.